Уже і ранок. Чудовий жовтневий ранок. Ну, от можете побачити, шановні, яка у нас екологічна ситуація. Оце по річці Дніпро. Ось у нас Льовшинська затока, ось у нас Гадючина і ось Отрадненська. І ось можете побачити, як насувається така хмара. Це не туман. Це все викиди від підприємств забруднювачів. Забруднювачів, да. Ну, сюди зараз несе вітром. Ну, ось можете побачити, да, бо багато хто телефонує на гарячу лінію, там рибпатруля кажуть, от браконьєри, браконьєри. Ось працює човен, це промисловики. Вже інспектори перевірили в них документи, перевірили знаряддя лову. Тому, щоб ви розуміли, промисел працює, продовольственна програма також. Риба – це продукт для того, щоб годувати населення. Тому, да, виходять вже рибалки і працюють. Ну от, промисел працює. Ще один баркас, до якого під'їхав Запорізький рибоохоронний патруль на перевірку документів, на перевірку знарядь злову. От. Так що промисел працює. Ну, от, черговий промисловий баркас, Верхній Б'єф, Дніпровське водосховище. Запорізький рибоохоронний патруль перевіряє легальність цих рибалок, чи є в них документи, чи є це рибодобувне підприємство.
Поблизу села.
Але, друзі, ще раз наголошуємо,
Порвал? Мы можем подойти?
вже промисел відкрився і рибалки виходять працювати. Тому ще раз наголошую, ваші дзвінки – це, ну, звісно, дяка, що ви телефонуєте, реагуєте. Але щоб ви розуміли, все це в межах чинного законодавства, тобто люди працюють в законі. Ось можете бачити така. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня, рибоохоронний.
Ну що, є рибка у Дніпрі, скажіть? Да.
За вибори дві тисячі десять. Документи є?
Перевіряються документи у рибалок, тому що всі промисловики повинні мати при собі документи, дозволяючи на промлов. Також перевіряється знаряддя лову. Ну ось, відбувається перевірка документів у промисловиків. І можете побачити, друзі, рибка є. Да, хлопці, є рибка?
Да, есть.
Ну,
Хорошая, крупная.
да, толстолоб такий крупний, то кілограм десь там по п'ять, да, по шість.
По десять.
А, по десять, ну, да, он тут здоровий.
Так, хлопці, дивіться, під час перевірки вашого промлову порушень не виявлено. Продовжуйте, будь ласка, в тому ж самому дусі. Працюйте без порушень. Якщо якісь будуть у вас запитання, можете спілкуватися з інспектором рибоохорони, ми вам підкажемо, що ви маєте зробити.
Спасибо.
Все, вам гарного дня, улови, бачите, люди є, документи є, працюють офіційно.
Все. Да, хлопці, дякуємо вам за ваш труд. Дякуємо за те, що ви якби, да, кормите людей. Бажаємо вам здоров'я, успіхів.
Так, ну, наверное, так. Хлопці, доброго ранку. Запорізький рибоохоронний патруль вас вітає. Ви що за фірма? А можна документи ваші? Ви ще рибалите в Дніпропетровській області, в Дніпровському водосховищі? Зрозуміло.
Доброго ранку, хлопці. Ну ось хочемо показати вам, шановні глядачі і читачі, як відбувається перевірка промислу на Дніпровському водосховищі. Ну і це хочемо цим відео і цим рейдом відповісти на ваші питання,
Журнал, да.
Ви телефонуєте на гарячу лінію і сповіщаєте, що нібито бачите човен, який виходить на Дніпровському водосховищі, це верхній б'єф, що нібито це якісь браконьєри. Так от, це промисловики. Зараз іде перевірка документів інспектором Запорізького рибоохоронного патруля. Тобто, хлопці, скажіть, як працюється?
Добре.
Ну, ви молодці, вас не лякає така ситуація, що зараз війна, от цілу ніч прилітають якісь ракети, шахеди, а ви працюєте, ми бачимо, виконуєте продовольчу програму.
Работа
Ну, не страшно?
Страшно. Буває.
Ну, а є рибка у Дніпрі, скажіть?
Потихоньку є, да.
Ну, от. Можете побачити, да. Рибка присутня. Ого. Толстолоб який, дивіться, карп. Ну, тобто, є рибка. Тому що людей потрібно годувати, продовольчу програму потрібно виконувати, тому промисловики виходять на промисел. Тому хочемо розвіяти всі ваші сумніви. Це не браконьєри, це ходять люди, промисловики, ведуть промисел, виловлюють рибу. Ось у людей є усі документи. Скажіть, будь ласка, Олександр, у людей все?
Да. Так, да, дивіться, під час перевірки промлову, значить, журнал у них є, додатки у них є, порушень не виявляємо.
Є всі документи?
Бірки у них є.
Mm.
Технічний огляд є, посвідчення островного моториста у них є до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Да. У мене, як у інспектора рибоохоронного патруля, до цього баркасу зауважень на момент перевірки немає.
Все, дякуємо вам, хлопці.
Дякую.
Дякую. Да.
Гарного вам дня, ребята.
Так що, да, бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам гарних уловів і разом до перемоги.
Уловів, да.
Переможемо.